Не пройшло і півдня, кавалерка, як ми вдома і хочемо зробити розпаковку. Так, купили кабачки. Будуть смажені і трохи запечу в духовці.
Ківі, груша.
Ківі, одна груша. Так. Е, гранат.
Гранат. сто сорок гривень коштує один гранат.
Так. Ой, е, цибуля, морква.
Цибуля, морква.
Не знаю, кавалерка, така цибуля купила, дивлюся, вже починає гнити. Беру по пару штук, в юску. Купили ось таку ванну поставити на присоски.
На присоски.
В неї не треба нічого бити, до речі, дуже класно.
На...
І на присос, на присоски ставити шампуні різні таку. То треба. Так. Потім довго шукали класні е, вішаки такі, аж тепер знайшли, то одна буде на кухонні рушники тут, а друга буде
Аж тепер знайшли, так. От. Одну ми вже перед тим купили, повішали, і вона витримує прям файно витримує.
суперове. Потім купили такі м'які, знаєте, ви не мішали, ви, ви нікому не заважало, бо рипає.
На низ, та, щоб не...
Довго хотіла я таку вазу, знайшли ми в юску, так?
Та, то все в юшку.
То в юску. Так. Потім купила отакий вихідник на балкон. Змінити щось, знаєте? Такий на балкон. І такий купила в ванну. Зараз, до речі, на них акція, кавалерка, п'ятсот гривень. Можете собі піти в юск і купити. Класна дуже штука. Але є в кольорах. На балкон купила на столик.
Ага, а у нас була така колись, але...
Таке, так, таке поставити, щоб стояло. І купила таку косметичку. І там то той дріб'язок, знаєте, що в шуфлядах, там якийсь крем, там, та постав всю курву таку косметичку, закрийте і на кінець.
Ну і дві сумки ще ми купили.
Так, і дві отакі сумки, ну ви знаєте, нам по роботі треба сумки, тому і купили.
Такі.
Ось така кавалерка розпаковка. Ось така розпаковка.
А я йду вішати. А ми ще, тітка купила собі дві жалюзі.
Жалюзі, там, ну, до речі, акція там, можете їхати, там взагалі на все акції, ціни там доступні в Юску. Жалюзі дві купили, ну, на одне вікно, і, то, я, і таку присоску на туалетний папір в туалет теж купили, там недорого.
Угу, так. То я зараз іду вішаю в нас тут ванну, вішаки, і йду на сімнадцяте вішати жалюзі.
Так, ну все як завжди. А я е, тако зараз роздіваюся і трохи полежу. Щось так собі чую.
Угу.
Може, в ухах дзвенить, все дзвенить мені, ну але вже яке.
Я вам, кавалерка, скажу тако, сьогоднішнім днем я просто задоволена, тому що все, що запланували, все зробили повністю. В хаті порядок, бачите, все вимите, все поскладане. До речі, подивилася, хімії практично немає. Треба щось замовити. Віталік стійку на шампуні, на гелі повішав. Віш, е, вішак ще один повішав. Хідник новий застелила. І я вам чесно скажу, в хаті просто хочеться бути. На кухні ідеальна чистота. Сніданок на завтра вже приготувала. Кавалерка, зважилась Наталя і зважилась я. Вага зашкалює. Ну, але що є, то є. Головні результати, які стартуємо в марафоні, будуть чотирнадцятого числа в групі. Так що, я би вже лягала спати, але восьмого числа розпочинається марафон, кавалерка. Ми з Наталією в марафоні. Я би вже лягала спати, але немає в хаті води. Так що беру бутилки дві і йду набирати воду. Тому що воду треба пити в день півтора-дві літри. А зараз я її не п'ю. Тому є дві баклажки. Зараз її наберу і завтра в бій. Та й таке.